Огляд подій за п'ятнадцяте квітня. Вітаю. Вночі і вранці ворогом здійснено обстріли п'яти територіальних громад: Білопільської, Великописарівської, Юнаківської, Зноб-Новгородської, Новослобідської. Білопільська громада по місту Білопілля, обстріл з ер ес зе ве «Град», двадцять чотири прильоти. Пошкодження приміщення одного з підприємств, поранено людину. Також територію громади обстрілювали з мінометів дев'ять прильотів та САУ два прильоти. Великописарівська громада п'ятнадцять мін, Зноб-Новгородська громада три артилерійських прильоти, Юнаківська громада десять мінометних прильотів та п'ять артилерійських. Новослобідська громада шістнадцять мінометних прильотів. У відповідь Зе Се У, по словам губернатора Курської області, двічі обстріляла прикордонні території Глушківського району Курської області. За день всього зафіксовано сто п'ятдесят вісім прильотів з мінометів, А Г С, артилерії і також були три ракетних прильоти. Юнаківська громада з території Р Ф був пуск трьох неуправляємих реактивних снарядів з гелікоптера. Також зафіксовано три прильоти з міномету, внаслідок яких у селі Басівка пошкоджена лінія електропередач. Основна частина інших прильотів прийшлась на Білопільську громаду, села Іскрисківщина та Рижівка. Є значні пошкодження приватних будинків та адмінбудівлі фермерського господарства. По новинам України. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала п'ять ударів по районах зосередження, а підрозділи ракетних військ та артилерії вразили пункт управління, три райони зосередження, а також радіоелектронну станцію боротьби противника. Противник протягом минулої доби завдав дев'ять авіаційних і дев'ятнадцять ракетних ударів. сорок атак ворога відбили Зе Се У за добу на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках, Генштаб повідомляє. Найзапекліші бої тривають Бахмут-Мар'їнка, Лиманський напрямок, Кремінна-Сватово, противник, противник вів безуспішний наступ. Авдіївський напрямок, противник також вів безуспішний наступ. Оперативне угрупування «Таврія» повідомляє, що Зе Се У тримають позиції під Вугледаром і не дають росіянам наблизитись до Авдіївки.
А Американський інститут війни стверджує, що українські війська завдають ударів по російських військових у тилових районах, готуючись до контрнаступу. І цей інститут припустив, що українські війська ще посилять і диверсійну діяльність. Росіяни в районах Мелітополя, Маріуполя, Бердянська, у містах Херсонської області почали ротацію військових. Ну, відмічають, що, мабуть, вони вирішили поберегти досвідчених військових, щоб зовсім не програти війну. Адже буде що ж і після українського контрнаступу. Міністерство оборони Росії вже підтверджено почало мобілізовувати в'язнів і відправляти їх на війну з Україною. Ну, приклад Пригожина. Начальник Об'єднаного прес-центру Сил оборони полковник Олексій Дмитрашевський заявив, що в нашому полі зору з'явились так звані підрозділи зет, які складаються з мобілізованих кримінальників, тобто зеків, які проходять службу. Він зазначив, що п'ятнадцять таких окупантів здались в полон на Донецькому напрямку. У березні воїни Збройних сил України встановили рекорд зі знищення станцій радіоелектронної боротьби та ер ел ес росіян. Загалом протягом минулого місяця було демілітаризовано тридцять чотири таких комплекси, а за весь період війни їх знищено сто тридцять три одиниці. Ну, це може свідчити про нашу непогану підготовку до контрнаступу, адже без зв'язку, без РЕБ оборонятись буде дуже важко росіянам. Окуповане Рубіжне, Луганська область, З С У обстріляла скупчення живої сили та техніки противника. В Казані на Росії потужний вибух біля танкового полігону. В небі великий стовп диму, місцеві кажуть, що вибухнули склади з боєприпасами. На камеру також кажуть, що тридцять людей одразу розірвало, сімдесят, це я процитував, сімдесят поранено. По міжнародним новинам. Перші танки «Леопард один» скоро будуть готові для України. Міністр оборони Данії Поульсен заявив. Мова йде про щонайменше сто танків «Леопард один», які зараз знаходяться у Данії на відновленні. Черговий випуск наших танкістів. Українці завершили навчання у Польщі на танках «Леопард», яке проходило в навчальному центру «Леопард» у місті Швентошув.
Українські військові також завершили навчання в Данії. Міноборони Данії повідомила, що САУ «Цезар», на яких навчались українці, разом з ними відправляться протягом найближчих тижнів. І також закінчується програма навчання у Великобританії українських артилеристів на сто п'ятдесят п'ять міліметровий САУ А С дев'яносто. США уклали <clears throat> угоду на двісті п'ятнадцять мільйонів доларів з компанією Aerojet на модернізацію та збільшення виробництва джавелінів, стінгерів і керованих ракет Дж Ем Ел Ер Ес. Це повідомлення на сайті Пентагону з'явилось. Все це було профінансовано за рахунок асигнувань для України. Ну, я так розумію, що і всі ці модернізації та збільшення поставок для України. На жаль, попри заяви китайців, у зброю російських військових Зе Се У знаходять дедалі більше компонентів з Китаю. Це різна електроніка та багато інших речей китайського виробництва, повідомив радник президента України Владислав Власюк в інтерв'ю Рейтерсу. Уродженець Республіки Саха-Якутія, Росія Владислав Амосов, який понад п'ятнадцять років служив у ГРУ Р Ф, зрозумів, що його народ просто винищують. За його словами, вже розпочато процес створення Сибірського батальйону, метою якою якого буде відтворювати, відвоювати право корінних народів Р Ф на свободу та незалежність. Він закликав усіх представників поневолених Росією народів вступити до батальйону і воювати за незалежність своїх країн. Ну, мабуть, на Росії починається. У Москві скасували парад на перше травня через нібито підвищений рівень терористичної небезпеки. Ну, танків дійсно вже не вистачає, а основні форми проведення першого травня будуть це зустрічі у трудових колективах. Влада Німеччини зажадала від прем'єр-міністра Вірменії Ніколи Пашиняна перекрити паралельний імпорт і банківські перекази на Росію. Це відбулось під час його візиту до Берліну. Пашинян пообіцяв суворо дотримуватися санкцій Є С щодо Росії. І Польща. Остання новина: з гумором відреагували на погрози Медведєва. Після заяв прем'єра Польщі, що неможливо допустити поразку України у війні, Медведєв написав, що Польща як форпост НАТО у Європі, цитую, обов'язково зникне разом зі своїм дурним прем'єр-міністром.
Ну, на це в Національному бюро розвідки Польщі відповіли, також цитую: «Дорогий пане Медведєв, будь ласка, не забувайте, що змішувати алкоголь з наркотиками вкрай небезпечно. Але, будь ласка, не зупиняйтесь». Ну, такий собі гумор на офіційному рівні. Все, всі новини на сьогодні. Миру нам!